Ми сьогодні з вами будемо говорити про вашу книжку «Шлях на край світу». Власне, ви запитали, чому вона, тому що я її прочитала найперше, коли ще не було книжки, яка вийшла у Віхолі. Вона є художнім репортажем. Це ваша дорога до Сантьяго. Це ваша перша дорога до Сантьяго. От мені, власне, цікаво, чи це вже після декількох ваших мандрівок ви склали якийсь такий збірний цей репортаж, чи це все ж таки ваша перша мандрівка?
Це перша і друга мандрівка, бо коли я дізнався про шлях Святого Якова, це був, здається, 2012 рік. Зараз вже складно уявити, що це було так давно. Я тоді вирішив, що все. Ні, це був, напевно, навіть 2011 рік. Вже, о Боже, важко. Да, це був 2011 рік, і я подумав, що все, піду, не знаю коли, але бажано в наступному році. І тоді, я знайшов друга, який так само захотів піти шляхом Святого Якова, і ми вирішили, що коли з'явиться можливість, ми підемо. І ця можливість з'явилася тоді в вересні 12-го. Єдине, що ми були не впевнені, що ми будемо готові пройти там 800 кілометрів чи 600 кілометрів, бо такий найбільш розповсюджений маршрут триває 790 кілометрів від міста Сен-Жан-П'є-де-Пор у Франції в Піренеях аж до міста Сантьяго-де-Компостело, де знаходиться за легендою мощі Святого Якова. І от ми були не впевнені, що взагалі це нам сподобається, бо ніхто з нас не ходив на такі великі відстані. І взагалі це здавалося достатньо захопливим, але достатньо чужим. І ми вирішили, що давай-ка спробуємо просто спочатку пройти кілометрів 200, а потім ми подивимось, як воно. Ну і, звісно, коли ми пройшли там десь 190 кілометрів і зійшли маршруту, щоб повертатися додому, бо ми взяли відпустку буквально на тиждень, то ми не могли повірити, як так, от всі далі будуть іти, хто йшов паралельно з нами, а ми повертаємося додому. І це було дуже складно, ми зрозуміли, да, шкода, ми отак от себе вирішили поберегти. І тоді ж вже прийняли рішення, що окей, повернемося через рік і пройдемо до кінця. Ну і ми повернулися через рік, прийшли, звісно, не прямо з тієї точки, де ми закінчилися в 12-му, а ми в 13-му почали трішечки далі, і прийшли до Сантьяго, а потім ще до міста Фіністера на березі океану, куди багато ще потім після Сантьяго йде. І коли мені в 2015 році видавництво «Темпора» запропонувало написати книжку про шлях Святого Якова, конкретно цей художній репортаж «Шлях на край світу», я зрозумів, що о, да, у мене є матеріали, і я написав ту книжку, першу свою книжку про каміно, саме про перші два своїх походи, хоча після того я вже ходив кілька разів іншими маршрутами і провів вже перший комерційний свій тур для туристів, що хотіли піти зі мною, вже пройшов так само тим маршрутом, з яким ми йшли з Андрієм. Тобто у мене вже тоді було багато, я вже тоді, здається, 5 разів ходив по каміно чи 6, але Але написав про перші два, бо вони найсвіжіші, оці найсвіжіші, найяскравіші враження були саме зазвичай про те, коли ти вперше в якомусь місці.
А скажіть, будь ласка, коли ви писали цю книжку, готували, ви собі ставили за мету, що це має бути якийсь такий практичний порадник, чи це швидше для інспірації тим, хто вагається, хто вже, в принципі, знає про каміно, але ще от чекає на цей останній поштовх?
Ну, знаєте, я на момент, коли я писав ту книжку в 15-му році, я був не дуже досвідчений автор, звісно, у мене вже там вийшла одна книжка до того, але я, в принципі, ще не дуже розумівся в стилях, і хотілося написати в тій книжці все. І практичні поради, і якісь мотиваційні поради, і описати максимально докладно аж до кожного руху пальчиком свій досвід, розписати про людей. І це, ну, я намагався, ну, і я це зробив, написав все, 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 що міг. Насправді тепер я розумію, що завжди треба залишати щось за дужками і не додавати якісь моменти читачу, бо читач сам має розкривати для себе багато чого, чи здогадуватися, чи своїм власним досвідом знаходити відповіді на деякі питання. Але в тій книжці, да, вона вийшла така максимально енциклопедична про каміно, де я розповів і про сам маршрут, про точки на ньому, про легенди, про те, як я там йшов, про людей, яких зустрічав, про всі наші розмови з цими людьми. І максимально, максимально хотів бути корисним в цій книжці. І, звісно, це мені певним чином вдалося.
А чим відрізняється ця книжка від тієї, яка вийшла у Віхолі торік?
Тут таке питання, що, знаєте, коли я закінчив ту книжку в «Шлях на край світу», я потім десь за рік зрозумів, що це не все. І що рано чи пізно я напишу ще одну книжку, бо я почав розуміти, що та книжка, вона хороша, але не та книжка мрії про шлях Святого Якова, яку я завжди хотів написати. Але я розумів, що, звісно, у мене поки нема матеріалу для написання нової книжки, і треба просто дати його часу настоятись, своїм думкам настоятись, дати собі більше, більше досвіду, ще проходити. Бо я ж казав, що я вже проводжу і комерційні групи туристичні на шлях Святого Якова, і сам ходжу на шлях Святого Якова різними маршрутами, бо це частина життя, це як такий гарний друг, один з найкращих друзів, де ви хочете постійно зустрічатися. І, ну, я до цього так ставлюся, що, звісно, я подорожую багато де по світу, але шлях Святого Якова – це те місце, куди я постійно повертаюся, бо завжди є якісь бажання, питання, які відкриваються саме на ньому. І завжди є бажання зустрітися знову і знову. Я розумів, що рано чи пізно це станеться, я напишу ще одну книжку.
І коли грянув коронавірус у 2020 році, у мене зірвалися плани з подорожі, потім я в 2021 році шукав всі можливі і неможливі варіанти виїхати навіть при закритих кордонах, щоб пройти по шляху Святого Якова. До цього я був, коли він був такий на злеті, хотілося побачити його в період падіння. Але врешті вдалося поїхати в Європу, коли Іспанія нарешті відкрила кордони, це початок липня 2021 року, і я буквально, от вони відкрилися 1 числа, 1 липня, а я 11-го вже був в Іспанії. І тоді я вже розумів, що, скоріш за все, буде та подорож, про яку я напишу книжку. Я пішов сам на відстань, хотілося, що там 750 кілометрів пройти, трішечки там обставини скоротили, я пройшов десь 600 кілометрів, плюс-мінус. І там я коли йшов, я вже розумів, що да, це буде та подорож, про яку напишу книжку, але враховуючи ті попередні більше десятка подорожей, що були вже у мене в голові, ну, які були у мене в пам'яті, в голові, які вже здійснилися. І коли я повернувся, я почав писати ту всю книжку. Це у мене зайняло рік. Але це я писав вже як ту книжку, до якої, щоб вже не повертатися до цієї теми, і вона вже стала, знаєте, не більше практичною, скільки особистісною, бо вона більше вже заснована на емоційному сприйнятті цього подорожі, а не на практичних порадах, не про докладному описі, все, що я побачив, з ким поговорив, а скоріше про суб'єктивному сприйнятті кожної людини в цьому каміні, не тільки моєю, але й інших, бо там я тільки оповідач цієї історії, а там даю слово дуже-дуже багатьом, кого я зустрів в різні роки, і даю слово самому собі, зокрема, що і чому я прийшов на каміно, що було до цього, що було на каміно, і що було після цього. Тому ну, я не просто так назвав її найкраща книжка про каміно, це вона принаймні найкраща з двох тих, що написав я. А насправді це подвійна така пасхалка, подвійне великоднє яйце, і хто прочитає цю книжку, то розуміє, що іншої назви не буде. Звісно, я не вважаю її найкращою книжкою з усіх, що були написані про каміно, ні. Але для когось вона такою стане, і весь сюжет цієї книжки каже, чому вона має таку назву. Звісно, ні, я тут не виступаю хвальком, який каже, о Боже, я найгеніальніший автор, що колись писав про каміно. Ні. Книжка ту, що хотів написати я, для мене вона дійсно є найкращою, і я дуже сподіваюся, що вона стане найкращою для певного числа її читачів.
Буде ще наступні каміно, коли закінчиться війна, коли буде можливість мандрувати для вас?
Да хотілося б, звісно. <laughs> Я думаю, що точно будуть, бо працюючи в туристичному бізнесі, я точно знаю, що раз на рік я буду, принаймні раз на рік водити групи, бо дуже багато людей, які хочуть піти на каміно, але бояться йти це самостійно, чи не хочуть паритися, розбираючись, куди там іти, як починати, що там робити. І такі люди свого часу постійно зверталися до мене, бо у мене були блоги про каміно, люди зверталися до мене і казали, що а ви не збираєтеся, хочу приєднатися до вас. Я зрозумів, що це можна зробити одним з моїх з моїх туристичних перлин, і я буду повертатися так, звісно, буду повертатися час від часу самостійно чи з близькими мені людьми. Бо це, знову ж таки, це частина життя, від якої просто так неможливо позбавитися. Бо коли ти там рік чи два не йшов на ті маршрути, всередині щось відчувається, така пустота.
І останнє моє запитання, скажіть, будь ласка, чому треба йти на каміно?
<laughs> Тут нема відповіді, знаєте, воно, якщо людина, почувши про маршрут, про цю дорогу, зазвичай як буває, людина чує про цю дорогу, читає книжку, чи дивиться кіно, чи якісь блоги, і в неї вже заграється все всередині, і вона вже не може розуміти, що з нею трапиться, і як це так жити, чекаючи, коли це буде каміно, бо хочеться пропустити цей період очікування, одразу вийти на каміно. Але, ну, це неймовірно гарна дорога, по-перше, в будь-яких її місцях, на будь-яких її маршрутах, зазвичай її прокладають через гарні, цікаві місця. Вона дуже історична, бо коли ти йдеш цією дорогою, розумієш, що тисячі років перед тобою йшли пілігрими, 500 років, 100 років, 10 років тому пішли мільйони людей. І ти все це бачиш, всі там історичні містечка, іспанські чи португальські, чи французькі. І це дуже медитативна дорога, бо коли ти йдеш, в тебе, в принципі, немає іншого життя і інших потреб, як йти. Десь поїсти, десь поспати, вибрати свої речі, відпочити, але в цілому у тебе єдина задача на день – йти. І у тебе відкривається час для того, щоб про щось подумати, щось проаналізувати, згадати свої мрії і подумати, як реалізувати. І дійсно, що люди виходять на дорогу, коли приходять, вони розуміють, наскільки багато вони отримали не тільки від цього, як від туристичного маршруту, чи, можливо, навіть як паломницького маршруту, бо половина людей ходить саме як паломники, а не просто як туристи з духовними цілями. Але як вони отримали саме от свої душі, як багато вони для себе, для голови, для серця отримали.